МТ-11 був спроектований для того, щоб бути більш надійним і економічним в експлуатації. Він отримав модернізовану раму, покращену систему підвіски і електронну систему запалювання. Мотоцикл також був пофарбований в інші кольори, що дало йому свіжий і сучасний вигляд. МТ-11 був досить популярним серед мотоциклістів в Україні та інших країнах колишнього Радянського Союзу. Він значно полегшив експлуатацію мотоцикла в порівнянні з його попередником, що зробило його бажаним для багатьох райдерів. У деяких регіонах МТ-11 випускався під маркою Дніпро 11 або Дніпро 650. На жаль, з появою великої конкуренції з боку іноземних мотоциклів виробництво МТ-11 було припинено на початку 2000-х років. Однак він залишається популярним серед колекціонерів мотоциклів і райдерів, які цінують його надійність і простоту в обслуговуванні.